Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для автоматизації швейного виробництва. Зверніть увагу, що у нас іще є програма для ательє. Так ось, зараз ми покажемо її розширену версію. Вона буде корисна для організацій, які, окрім стандартного обліку, хочуть також використовувати і виробниче планування. Ознайомтесь з обома програмами, порівняйте та оберіть ту, яка найбільше підходить для ваших потреб. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. З'являється головне вікно програми. Саме тут наочно зображено виробничий графік, до якого ми повернемося згодом. А поки що давайте поглянемо на ліву частину, де знаходиться меню користувача. Воно складається усього з трьох частин – модулі, довідники та звіти. Перед початком роботи необхідно заповнити довідники. У папці «Гроші» ви можете виконати фінансові налаштування. З якими валютами працюєте, які приймаєте способи оплати та які прайс-листи використовуються для клієнтів. У папці «Організація» можуть знаходитися ваші підрозділи та співробітники, які працюють у програмі. У папці «Виробництво» ми налаштовуємо виробничі ресурси. Наприклад, ми можемо виконувати три види робіт – крій, пошиття та вишивку. Якщо пошиттям у вас займається декілька бригад, можна створити декілька записів для пошиття та назвати їх відповідно «Пошив 1, 2, 3 і так далі. У папці «Розсилка» можна налаштувати сучасні SMS-сповіщення для клієнтів, як масові, так і індивідуальні, для прикладу про те, що замовлення виконано. Папка «Склад» дозволяє працювати як з готовою продукцією, так і з матеріалами, що використовуються. У довіднику категорії товару можна зазначити потрібну класифікацію, а у номенклатуру додаємо безпосередньо вироби, які ми шитимемо, та необхідні для пошиття матеріали з фурнітурою. По кожному виробу можна налаштувати калькуляцію, показати, які матеріали та в якій кількості нам потрібні для його пошиття. Окрім того, у картці можна детально налаштувати різноманітні параметри, характеристики товару, такі як розмір та зріст, інформацію щодо закупівлі, якщо це матеріал, ставки співробітнику у разі відрядної оплати праці, а також нормативи для виробництва.
Ось ми швидко переглянули налаштування програми, за які відповідають довідники, а тепер можна перейти до щоденної роботи, яка виконується у модулях. Модулі – це основні облікові блоки. Основний облік виконується у модулі замовлення. Спочатку відкриється пошук даних. З великої кількості замовлень, чого ми вам бажаємо, ви легко зможете знайти потрібне. Пошук можна виконувати за різними критеріями: за датою отримання або виконання замовлення, за клієнтом або менеджером чи за унікальним номером можна швидко знайти те чи інше замовлення. Переглянемо замовлення за сьогодні. Ми побачимо, що сьогодні ми іще не зареєстрували жодне замовлення. Щоб додати нове замовлення, натискаємо правою кнопкою мишки та обираємо команду «Додати». У картці замовлення заповнюємо всього декілька обов'язкових полів: дату виконання замовлення, кількість осіб у бригаді, які будуть займатися виконанням цього замовлення, відповідального менеджера та клієнта. Клієнт обирається з єдиної бази клієнтів. Якщо він уже робив замовлення раніше, швидко знаходимо його за першими літерами. Якщо ж клієнт новий, додаємо його також через праву кнопку мишки. Давайте зазначимо новому клієнту найменування та контактний телефон. Оберемо за допомогою подвійного кліку. Натискаємо «Зберегти» і у нас додається нове замовлення. Колір зображення залежить від етапу виконання. Зелений означає, що замовлення в процесі роботи. Тепер на вкладці нижче ми перелічимо роботи по замовленню. Як бачите, вибір замовленого виробу виконується з тих же довідників, які ми переглядали раніше. Наприклад, нам замовили пошиття флісового костюму. Зазначаємо договірну ціну та необхідну кількість виробів. Тепер у нас є замовлення та є послуга, яку в межах цього замовлення ми надаватимемо. Саме час перейти у вікно виробничого планування, яке на початку нашої презентації ми обіцяли показати згодом. Тут, у нижній частині вікна, ви бачитимете чергу із своїх замовлень у порядку виконання робіт. Вгорі знаходитимуться замовлення, які потрібно виконати першочергово. По кожному із замовлень відразу видно усю необхідну інформацію. Це клієнт, дата виконання, відсоток виконання і кількість годин, які планується витратити на роботу. Коли певне замовлення виділено, угорі ми бачимо перелік послуг, які потрібно надати у межах цього замовлення. Зараз у нас послуга одна – це пошиття 10 костюмів з флісу.
Тепер поглянемо на праву частину вікна, де у нас знаходяться наші виробничі ресурси, час яких ми збираємося раціонально використати. Зараз у демонстраційній базі у нас увесь час вільний, безпосередньо сам час вказано зверху. Ви можете планувати власну роботу на основі днів та навіть годин. Режим зображення можна налаштувати по-різному. Можна переглядати лише робочу частину дня або ж увесь день. Поточний час зображено червоною лінією. У нашому прикладі робочий день налаштовано з 8 години ранку до 8 вечора. Отже, якщо ми плануємо почати роботу над поточним замовленням, потрібно створити наряд. Це робиться автоматично. Тут ми бачимо, що у переліку нарядів також з'явився запис. Цей наряд мишкою можна легко перетягнути на праву область виробничого планування. Наприклад, для початку заплануємо крій. На цей вид роботи думаємо витратити 4 години. Запланований час можна динамічно вказувати мишкою, розтягуючи або звужуючи потрібну роботу. А також можна закласти будь-який алгоритм, щоб відразу вказувався потрібний на роботу час. Погляньте на область, яка з'явилась. Саме вона символізує роботу. У ній зображується уся необхідна інформація про роботу, для якого клієнта, по якому замовленню, скільки виробів за планом потрібно виготовити, яких саме виробів та скільки часу це повинно зайняти. Синій колір показує, що робота в процесі виконання. Коли її виконають, колір стане менш помітним, а саме сірим. Далі давайте заплануємо наступний вид роботи – пошиття. Перетягуємо цей же наряд на область пошиття. Ставимо його після часу закінчення крою. Якщо випадково вийде накладка, ви побачите жовтий знак оклику, який показуватиме, що один вид роботи іще не встиг завершитись, як уже починається інший. Погляньте, як легко та зручно можна планувати виробництво. Ви просто робите декілька рухів мишкою, щоб будь-яку роботу додати до виробничого розкладу. Відразу бачите, до якого часу зайняті ваші бригади, та легко можете поєднувати одночасну роботу по декількох замовленнях, не порушуючи терміни виконання та максимально ефективно використовуючи свої людські ресурси. Якщо по поточному замовленню буде іще й вишивка, її також легко можна поставити у графік. Усі роботи, які ви створили мишкою, знаходитимуться під нарядом. Якщо якась робота закінчена, це можна позначити. Виконана робота стає сірою у графіку. Також факт виконання можна позначати правою кнопкою мишки безпосередньо у виробничому графіку. Тут також можна зазначити, яка кількість готових виробів була виготовлена саме за сьогоднішню зміну. Наприклад, зазначимо, що пошили 5 костюмів.
Зверніть увагу, що і в послузі, і безпосередньо у замовленні відразу оновився відсоток виконання. Плануючи роботу завтрашнього дня, ми створили новий наряд та відшиємо костюми, що лишились. Тепер у нас для виконання буде лише 5 речей. Коли замовлення виконано повністю, воно зображується сірим кольором. З вікна планування можна легко перейти на будь-яке замовлення. Програма також дозволяє по кожному замовленню прикріпляти графічні та будь-які файли, враховувати оплату, автоматично створювати різноманітні документи та угоди, списувати матеріали, нараховувати відрядну заробітну платню, виконувати імейл-розсилку, смс-розсилку, вайбер-розсилку та навіть здійснювати голосові дзвінки. Наприклад, програма може зателефонувати клієнтові та голосом повідомити: «Вітаємо! Вам телефонує ось така компанія. Ваше замовлення виконано». Окрім цього, у системі знаходиться багато управлінських аналітичних звітів. Ви зможете не лише контролювати виробничі процеси, але й увесь свій бізнес, бачити, де добре, а де погано і потрібно покращити. Аналіз можна виконувати за фінансовими витратами, менеджерами, продавцями, клієнтами, по рекламі, заборгованості, продуктивності, по готовій продукції та матеріалах. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!